Усіх вітаю! Замовила на Temu до Нового року деякі речі. І зараз буду вам показувати, які. Отже, перше до Нового року це просто, щоб нам було добре ходити, такі лампи LED. Їх можна повісити назовні, і вони світять від сонячних батарей. Ось така лампа. Ціни буду вам тут писати, бо не пам'ятаю. Вогники, їх теж можна на вулиці поставити, і вони теж світяться від ламп LED. Бачу, що тут вже щось вилітає. Я потім це все устаткую, я вам покажу, як це виглядає. Так, дивіться, це така щось таке, якась трубочка. Одним словом, я потім це все складу. І ось тут така от є до того, щоб від сонця воно брало енергію. І таких є три штучки. І потім вони так стоять на городі і світяться. Так, я собі присіла, <laughs> змучилась, поки знімала. Так, що в нас тут? Ага, тут теж якісь вогники. І на пульті чи що? Зараз подивимося. Одним словом, я поки що вам це розпаковую і показую ціни, це все. А в кінці фільму покажу, як це все буде виглядати. Щоб ви розуміли. О, пульт. І ось такі вогники. Побачимо, як воно буде діяти, бо якісь такі тоненькі дротики, що аж страшно, слухайте їх. Побачимо. Ось такі тонесенькі, дивіться. Бачите? Наступне. Це все на Новий рік я замовляла, щоб прикрашати будинок, щоб прикрашати навколо будинку, всередині будинку, на ялинку. Побачимо, наскільки вони добрі, наскільки якісні ці всі вогники. Так. О. Тут теж щось таке. Не знаю, що це таке. Ага, зрозуміла. Це, напевно, ага, втикати в землю. Це ставити сюди. То я вам скажу, без 100 грам не розберешся. Щось воно не влазить. О.
Влізло. О, це втикати в землю, а це на якийсь кущ. Наприклад, у нас є кущ біля хати, ми собі то його розподілимо, воно енергію буде брати від сонця і світитися буде вечором. Сьогодні ввечері вам покажу то. Клас. Побачимо, чи варто на Temu взагалі щось замовляти, чи це якісний товар. Бо, знаєте, на малюнку воно показано одне, а потім воно виглядає зовсім по-інакшому. Так, тут ще якісь вогники. Я вам тут все на картинці намалюю і верніше покажу. Ой. Якийсь кінець вогника. Ні до чого не причеплений. Ій, я розрізала тільки що. Йолки-палки. Але ні, я хіба розрізала ножицями? Та, я ножицями розрізала і розрізала. А! Тепер треба попросити чоловіка, щоб він то спаяв якось докупи. Блін. Взяти розрізати, ну що за тупіця? Я в шоці. Він мене приб'є, скаже: "Не роби нічого без мене, бо ти не вмієш". І це правда. О, ще одні такі вогники. Але як я так розрізала? <laughs> Боже, я не можу, ну нічого мені не можна довірити. Так, тут вже буду акуратно різати. Ой. Ага, це таке саме. Бачите, я два таких купила, бо в нас є ще, крім того куща великого, в нас ще є дерево магнолія. І я хочу на магнолію повісити, і щоб воно світилося. Оце класно буде біля хати. Ну, єдине, побачимо, наскільки воно буде заряджатися і як воно буде світитися. Ось такі лампи. Тут дві такі. Добре, хоч тут не розрізала. Ой, я вам говорю. Ні, то таких три. А чого три я замовила? У нас хіба є третє дерево? Одним словом, три. Все? Ото все, то тільки світла. Яке одне з них я зіпсувала. <laughs> Ще побачимо, як що тут. Це я купила спробувати, чи воно буде добре. Якщо добре, то я ще замовлю. Ага, тут два таких світла. Дивіться, два світла. І теж на вулицю можна, бо тут є від сонця заряджати. Ось такі лампочки. Добре, я поставлю їх на світло і побачу, чи вони потім будуть вечором світити. А прийде Петро, хай заряджається. Прийде Петро, і він мені то повісить на вулиці. Там такі маленькі шурупчики. Ось два. Можна буде то повісити.
Не два, а чотири. Є, чотири. Щоб не загубилося. Добре. Так що одні мої такі закупи, але я так старалася вам показати, що зіпсула одні. Зараз подивимося, як оце складати. Дивіться, це так само всуваємо. І втикаємо потім в землю. Так, це хай заряджається. Зараз ми поставимо, що хай заряджається. Або я відчеплю, то хай заряджається на сонці. Так, а що тут як? Тут хоча б якась інструкція є чи нічого нема? Слухайте, нічого нема. Догадуйся сам. Якийсь є папірчик, а тут нічого не пише взагалі. Добре. Є таких три чи чотири гілочки, зараз подивимося. Ага, це дивіться. Це до одного чіпляється. От тут є кабельок. Чіпляється до цього. Потім беремо. Я не вмію до тої техніки, ну що в мене руки не стоять? Так. Це сюди. Так? О, є. Добре. А це в землю втикати. О. Так, раз. О, то такі будуть. Такі квіточки. <laughs> Ну, побачимо вже, що це буде. Я піду зараз то повтикаю, хай воно заряджається, може до вечора зарядиться. І потім вечором вам покажу, чи це гарне, <laughs> чи це вартує того тих грошей. Так, два. Що тільки ті китайці не видумають. Я, до речі, в магазинах такого не бачила. Це треба тільки на Temu купляти або на AliExpress. Так, три. О, а де ще одна? А ще одна втикачка в землю. Нема? Слухайте, нема. Тільки три. Ну що ж таке? Та нема, серйозно? Для однієї штучки немає втикачки в землю. Не десь впала? Ну що, прийдеться так втикнути. Чотири. Так, це є. У землю втикаємо. І сюди. Іду я, напевно, зараз втикну. Так, оце сюди. І закручуємо. Закрутили. І звідси буде йти енергія. Так. Іду я зараз поставлю, хай воно заряджається, поки що є світло. Не знаю, чи воно сьогодні зарядиться, як ні, то завтра ж вам покажу. Вечором. Ну і що, не можу запхати. Ну, бо правильно, треба було спочатку запхати, а потім це втикати. Не вмію, коротше. О, так. Тепер втикаємо дротик сюди.
Ви знаєте, я коли була дитиною, то я вдома все ремонтувала, всі розетки, все. А тепер щось постаріла, мозги постаріли. О, дивіться, тако втикається, тут панель сонячна, і воно собі заряджається. І я зараз ці повтикаю. Ну що ж, буде одне без того, не знаю, як я втикну. Може, одразу ще ці повтикаю? Точно, ще одразу ці повтикаю, нехай вони заряджаються. А це третю не знаю куди. Так, це треба поздирати плівку. Одним словом, потім вам все покажу. Все.
Ну ось, я повісила і дивимося, яке було на картинці, а яке є. Ну, там можна ще порівняти знизу, трошки попідтягувати, я так повісила. Ну, ту останню штучку зверху я не розкрутила ще одну. <laughs> Може, чоловік розкрутить, там кругленька, вон там зверху, бачите? Ось там зверху, то я не могла її розплутати. У мене є пульт, і зараз я буду вам переключати. Так, ось така програма є, може мигати. Ось така є програма. Тепер така. Це я нажимаю на пульті, і воно змінюється. Бачите як? Так може бути. Може бути так. Отак. Ой, як мигає. Так. О, так може бути. Ну от, такі різні програми. Так що я вам покажу, яке було на картинці, і ось показала вам, яке в мене. Може, треба нижче, там як батарея знизу підсвічується, то гарно. Зараз зроблю трошки нижче. О, бачите? Зробила трошки нижче, і там, де батарея, вона жовта, <laughs> і вона підсвічується, і досить непогано виглядає. Ось такі різні режими. Як вам? Файно? Клас. Отак дуже гарно. Ну, ось так. Давайте я зараз познімаю трошки і під музичку. Кому цікаво, то запрошую.
Дивіться, я так на скору руку повісила на дерево. Потім Петро прийде, повісить краще. О, воно зарядилося. Я просто вискочила з дому, бо холодно. Тут такі от вогники, бачите, різними кольорами ті палочки. І тут я повісила. Ой, як холодно, я біжу, тікаю. Ще трошки зніму, протерла камеру, бо камера була брудна. Так, такі вогники. Ось такі. Бачите, вони міняють кольори. От. І це все воно працює від сонячних батарей. І такі. Потім ми гарно повісимо у день, розподілимо. Ось. А отам на балконі оті вогники мої мрукають, бачите? Ой, який сильний вітер, треба тікати, я щось гола вискочила.